Мені тут на днях на Netflix попався серіал One Piece, і це був саме той серіал, від якого просто було неможливо відірватись. Після перегляду серіалу я влюбився в цю мангу, і мені спала на думку ідея зробити концепт скінів в Фортнайті з всесвіту One Piece. Зразу попереджаю, скінів буде дуже багато. Від анімешного стилю до стилю з серіалу і просто якоїсь дікухи, яка була згенерована штучним інтелектом. Тому обов'язково дивіться до кінця. Я над цим відео прів 5 днів. Всі 1074 серії аніме я не дивився, глянув лише декілька серій, щоб зрівняти їх з екранізацією від Netflix. І можу сказати, що те, що зробили Netflix, це по-справжньому шедевр. Серіал просто насичений харизматичними персонажами, від Луффі і Зоро до Санджі і Намі. Міхок — це взагалі якийсь next level, по ньому можна просто цілий спін-офф зробити. Одним словом, якщо ви дивились аніме, але не дивились серіал від Netflix, раджу глянути, бо після цього серіалу я точно буду дивитись аніме. Це один з найдорожчих серіалів, які коли-небудь взагалі були зняті в історії людства. Одна серія коштувала 18 мільйонів за епізод. І от, після перегляду серіалу мене не покидала думка, чому Epic Games ще не зробили колаборації з всесвітом One Piece. Просто уявіть собі, як би виглядав цей сезон в Фортнайті, де ви знаходите на карті диявольський фрукт і отримуєте якусь унікальну здібність, по типу резинового тіла, як в Луффі, або моментально воскрешати вбитих тіммейтів, чи контролювати гравітацію. Унікальних суперздібностей в всесвіті One Piece дуже багато, тому сезон по ньому був би неймовірно крутий. Я думаю, це був би один з найкращих сезонів в Фортнайті. Я думаю, що, можливо, в новій главі підвезуть нам щось цікаве по тій темі. Можу лише сказати одне, що я впевнений на 100%, що епіки просто не прогавлять такої можливості і рано чи пізно, але ми зможемо точно поганяти в скіні Луффі чи Зоро. І повноцінна крута колаборація з всесвітом One Piece точно буде в Фортнайті. В цьому відео буде лише три персонажа – Луффі, Зоро і Намі. В другій частині цього відео будуть Міхок, Санджі, Кобі та Арлонг. Добре, тягнути не буду, перейдемо зразу до скінів. Демонстрація скінів буде відбуватися по зростанню. Від гівняних скінів, яких просто би ніхто в житті не купив, і до топових скінів за 2000 вебаксів. Тому не виключайте це відео, бо зразу попереджаю, перші скіни вам точно не зайдуть, але далі буде краще. Почнемо з Намі. Перший скін Намі доволі слабенький <laughs> получився, хоч і є якась далека схожість з її анімешною версією, особливо все, що вище пояса. Але, як на мене, ноги трохи завеликі, але я б цей скін точно не купляв. Далі йде Намі в скіні дозорчого, хоч тут і є якісь нотки Намі з серіалу, але ні, скін досить посередній. Намі з трьома пальцями з аніме, не розумію, чому штучний інтелект її зобразив лише з трьома пальцями.
Та ще й в додачу з двома антенами з голови, але якось так він бачить Намі з аніме. Далі йде щось схоже на попередню Намі, правда, антени ще більші стали і пальців трохи побільшало. Наступний скін має велику схожість по лицю з Намі з серіалу, правда, її рука десь незрозуміло куди сховалася. І що штучний інтелект хотів сказати надписом «Андім», теж незрозуміло. Ця Намі, на мою думку, буде трохи посолідніше за попередню. Є щось, звісно, схоже на серіальну Намі, але загалом це ще далеко від ідеального скіна. А ось за цю анімешну Намі я не проти віддати 1200 вебаксів. Лицем вона досить схожа на її анімешну версію і виглядає доволі непогано. Наступний скін мені зайшов за кольорову гаму і елементи на її взутті. Незрозуміло, що це за наколінники, звісно, і балончик збоку, але виглядає доволі круто, як на мене. Далі йде Намі тьотка. Просто назвемо цей скін тьотка. Не знаю чому, але вона мені тут чимось схожа на Луїс з Гріфінів. Лицем вона явно далеко від анімешної, можливо, є якась схожість до серіальної, але мені цей скін зайшов одягом і, звісно, кольорами. Жовто-синій просто one love. Те саме лице, але скін Намі піратки. Як на мене, виглядає досить непогано, але є ще куди рости. Ця жовто-синя Намі теж доволі not bad, я б в ній, можливо, і навіть поганяв. Далі штучний інтелект вирішив зробити ось таку Намі з серіалу. В неї, правда, щось з правою рукою, можливо, якби її ще вправити коліно, якихось 800 вебаксів можна просити за скін. Ще одна Намі дозорча, деталізація доволі непогана, але лице зовсім не те. Далі Намі з аніме, тут, правда, є єдиний нюанс, який трохи вганяє в ступор, це її третя рука на талії, а точніше три пальці. Але якщо ви любитель трьох рук, цей скін для вас. Наступний скін – один з найкращих версій анімешної Намі, як на мене. Хоч і на правій руці в неї лише 4 пальці, але все одно скін, як на мене, вийшов доволі естетичний. Далі Намі, в якої з вух звисають AirPods. Не знаю, що мені в цьому скіні подобається, але <laughs> щось точно подобається. Йдемо далі. Реалістична Намі з серіалу. По правді кажучи, неймовірно важко було згенерувати через ШІ з нуля скін, де б лице було дуже схоже на персонажа з серіалу. Можливо, я не той ШІ юзав, але прикид цієї Намі доволі крутий, як на мене. Анімешна Намі з перев'язаними пальцями, з крутими шузами і не менш з крутим топом. За таку я б точно віддав 1200 баксів з плюсом. За нею йде Намі в зимовій осінній курточці, і вона дуже схожа на Намі з аніме. Скін крутий, як на мене. Намі з паралельного всесвіту в скіні дозорчої. Не знаю, як ви, але я б її залутав. І от скажіть, як вам оця Намі? В неї все, в принципі, по феншую, наколінники, як в дефолтних скінів в Фортнайті, навіть пов'язка на нозі є, хоч по фейсу і не схожа, але це не важливо, заберіть мої гроші, просто дайте мені цей скін. Далі йде Намі в трусах. Так, я штучний інтелект не просив генерувати її в трусах. Взагалі, його неможливо такого допроситись. Не питайте мене, звідки я це знаю. Це фантазія штучного інтелекту. Звісно, такий скін ніколи не вийде в Фортнайті, але концепт доволі цікавий. Далі сама топова анімешна Намі без трусів.
Хто хоче побачити Намі без трусів, чекає донат на мою MasterCard карточку. Це, звісно, жарт. Чесно кажучи, коли бот згенерував мені цю Намі, я трохи прозрів. Але маю вас розчарувати, там нічого не видно. Ця версія Намі, як на мене, найтоповіша з анімешного скіна. Є схожість з лицем, про груди мовчу, їх взагалі було важко генерувати хоч якісь, і особливо такі, як в анімешної Намі. Штучний інтелект не любить великі груди. І ця версія скіна, як на мене, теж вийшла дуже крутою її анімешною версією. Далі йде Намі з лицем з серіалу, але в стилі Fortnite скіна. Згенерував я її три версії, і виглядає вона дуже круто. Особливо перша її версія прям топ получилась. Скіни з жовто-синіми кольорами виглядають, як на мене, дуже гарно. І остання версія Намі дуже реалістична, правда, не схожа на актрису взагалі. Але персонаж виглядає, як на мене, дуже кайфово, особливо в цій версії. І в цій. Можливо, в Фортнайті такий скін і неможливий через її короткі шорти, але зробити їх трохи довшими і буде топ. По Намі все, переходимо до Зоро. З Зоро ситуація, на мою думку, трохи краща, ніж з Намі. Тільки перші 6 скінів виглядають так собі, а далі всі скіни по 1500 вебаксів можна продавати тільки так. Перший скін – це взагалі якесь непорозуміння, персонаж ні то з Доти, ні то з Raid Shadow Legends. З наступним скіном та сама історія, в нього ще якась біда з очима. Третій буде посерйозніше, правда, все рівно нема того зорівського вайбу. Цей тип теж ніби він персонаж з якогось Теккену, хоч і виглядає грозно. П'ятий тип, ну, взагалі нікуди не годиться. В цього прикид хоч і стильний, але як він тримає і що взагалі він тримає? Це не то меч, не то якась сабля. Коротше, не зрозуміло взагалі. Цей скін хоч і близько не пахне схожістю до Зоро, але в нього волосся як в Гоку з Dragon Ball, сині очі і кімоно виглядають, ніби він boss of the gym. Далі йдуть реалістичні скіни. Перший скін – це якась версія азіатського Childish Gambino. За ним йде чувак, ніби в тебе зараз пару гривень буде шкаляти, попахує нотками якогось бандита. За ним йде просто Зоро Зумер, тупо на стилі. Єдине, що б я в нього забрав, це не ясно, що висить ото з вуха в нього, а в цілому норм. Ця версія його мені трохи більше подобається, я б сам не відмовився від таких кросівок, і зумерський топ стіляг закриває цей Зоро. За стілягами йдуть Зоро самураї, Зоро, в якого з руки стирчить меч, якийсь він такий собі Зоро, не то Росомаха, не то Куро, а от цей Зоро вже пояскравіше, хоч і не зрозуміло, що в нього за спиною три патика стирчить. І топ найкращих реалістичних Зоро закриває ось цей. Я згенерував десятки версій Зоро, але ні один з них не був схожий на актора серіалу. Проте наступний анімований персонаж доволі добре вийшов. Топ анімешних Зоро відкриває ось цей скін, який теж, ну, дуже схожий на анімешного. За анімешного Зоро, якщо ще й декілька стилів, я б не проти і 2К баксів відвалити. Ця версія скіна теж крута, лише один мінус – це його дуже довгі ноги. Трохи б їх вкоротити і вийшло б те, що треба. Останні два скіни – це Чуваки на стилі, просто якийсь Зоро тінейджер. Ну, виглядає, як на мене, класно. І нарешті Монкі Ді Луффі. Топ найгірших скінів Луффі відкриває ось це. Якби мені такий скін подарували, я б ще заплатив грошей, щоб у мене його забрали з моєї колекції Fortnite скінів. За ним зразу йде ось це непорозуміння, а цей скін — це взагалі як персонаж з древньої, але дуже топової гри Fable. Хто її грав, раджу. Там, здається, ще й ремастер-версія вийшла, тому раджу X2. Далі йде ось цей гівняний скін, потім якийсь діснеївський тип з крюком на плечі, який взагалі не схожий на Луффі. А це Луффі любитель Макдональдсу. Скін насправді топовий, <laughs> бо схожість на Луффі є, дуже велика. Я думаю, якби Луффі їв Макдональдс багато, він би так і виглядав. Ось цей скін теж лицем схожий, але, ну, щось не те, правда? Якийсь він все рівно стрьомний. Закрийте очі і просто далі не дивіться на це. Наступні три скіна мали би бути реалістичною версією Луффі, але вийшли якісь мексиканці. Не то роботяги зі стройки, не то ковбої. Коротше, повна шляпа. Ця версія скіна – це старий Луффі Пірат, який все ще входить в топ жахливих скінів. І цей убожеський топ закриває ось це. Гоку Луффі я не знав, до якої версії скінів кинути, виглядає ніби доволі непогано, тому залишу його посередині. Можете витирати кров з очей, переходимо до топових скінів. Почнемо з ковбоя Луффі. Є схожість з його аніме-версією, голий торс і лице, але все рівно не те. Малий Луффі прям копія, але скін, як на мене, занадто малий, і я б ним в Фортнайті не бігав. Цей скін теж досить непоганий, але тут, наоборот, занадто довгі ноги. А от цей прям те, що треба. Як на мене, це просто ідеальна дефолтна версія Луффі. За ним йде стиль Луффі в зимовому прикиді, а ось цей Луффі, як на мене, вийшов просто бомба. Але наступні два скіни – це прям мій топ серед анімованих скінів Луффі. Не можу оприділитись, яка версія мені з них більше подобається. Я б, скоріше за все, взяв дві, якби вони, звісно, продавались. І от зараз поставте відео на паузу і напишіть в коментарях, як вам ці скіни. Топ чи не топ. Після топових анімованих скінів йдуть більш реалістичні скіни з серіалу. Відкриває цей топ три майже одинакові скіна малого Луффі в жовтій футболці і в жовтих тапках. Далі йде той самий Луффі, тільки вже зі шрамом на лиці і незрозумілими шкарпетками на колінах. І три найтоповіших реалістичних Луффі відкриває цей скін. Він мені віє вайбом Кун Лао з Mortal Kombat. Жовті очі і це кімоно неймовірно кайфово вийшли. Далі йде Луффі Самурай, виглядає теж класно, хоч і не по канону, але класно. І ось цей Луффі — це прям то, що треба. Ідеальний дефолтний скін серіалу, як на мене. Я б за нього і 2К баксів легко відвалив. Якби я навчився зразу генерувати топові скіни, вам би не прийшлось витирати кров з очей і бачити оці жахіття. Але маєм, що маєм. Якщо вам зайшло це відео, ставте лайк і підписуйтесь на канал. Якщо ви часом не підписані, ви просто втратите можливість бути першим, хто побачить другу частину цього відео по інших персонажах. І якщо хочете підтримати мене, вводьте мій код автора літній в магазині Фортнайту. Буду вам дуже вдячний.